Процвітання Івано-Франківська. Бюджет участі – це проєкт, який сприяє розвитку Прикарпаття. Стартував він ще у дві тисячі шістнадцятому році, але актуальним є до сих пір, зазначає директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко.
Ми були одні з перших в Україні, які впроваджували цей проект. Сума тоді складала п'ятдесят тисяч гривень. У нас було мало проектів, але ми почали і задали темп майже всій Україні. Після і досі до нас телефонують і запитують, як ми впроваджуємо проект участі під час війни, як ми його впроваджували під час пандемії, це стосується голосування. Наразі суми доходять до мільйонів, тридцять п'ять сорок тисяч чоловік приймають участь в голосуванні, бюджет участі набрав свої масштаби і продовжує впроваджуватись.
Цього року на програму подавалися у чотирьох категоріях: оновлення малих вулиць, освітня програма, зелені проєкти та інший благоустрій. Кандидатів було багато, але переможцями стали тридцять вісім ініціатив, зазначає координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів.
Ну, проєктів цього року було достатньо. Насправді я на початку при старті подачі трошки хвилювалася, що буде взагалі голосування у нас, тому що люди спочатку були не дуже активні. Але, як завжди, у нас кожного циклу все відкладають до останнього моменту, і в останній тиждень все нагналося, воно все добрало свою кількість, відповідно відбулося і голосування, і були і ті, хто перемогли, і ті, хто програли, на жаль.
У дві тисячі двадцять третьому році ввели і нововведення, розповідає голова О С Б Б «Сучасне життя» Алла Тутка. Це проєкт, спрямований на озеленення території. Зізнається, не сподівалась, що вдасться втілити його.
Цього року ризикнули, подали на озеленення прибудинкової території по Заклинських тринадцять. І ми зібрали голоси, війшли в трійку. Ну, будемо навколо упорядковувати зону, робити озеленення, кущі, дерева, які, щоб воно було і окрасою міста, бо ми в центрі міста знаходимося. І також це є екологія, ми дихаємо цим, і діти наші.
В категорії «Освітні проєкти» брав участь практичний психолог Олег Мах. Він зазначає, є велика необхідність в облаштуванні та модернізації їдальні ліцею номер сім, бо підростаючі покоління мають корисно харчуватись та в приємній атмосфері.
Мені дуже подобається цей проєкт, тому що він дійсно дає можливість реалізувати ті задуми, ті думки, які є, немає можливості ще заклад освіти зробити, але має плани, має бачення і, відповідно, ми беремо участь, і держава, і місто нам допомагає.
З проєктом про ремонт велодоріжок в категорії «Інший благоустрій» подавався викладач Олександр Іванов. Каже, в цьому була необхідність, бо багато студентів приїздить до навчального закладу саме на велосипедах.
Проект – це є велодоріжка від Велесу до коледжу, сума п'ятсот тисяч, це є інший благоустрій. Як вдалося виграти, та я думаю, командна робота і працівників, і дітей, які там вчаться, повнолітніх, і їхніх батьків, тобто всіх, хто зацікавлені в нашому навчальному закладі, в навчанні наших студентів.
Привітав переможців Руслан Марцінків та наголосив, що важливо подаватися на програму і наступного року.
сорок п'ять тисяч франківців проголосувало.
Вважаю, що це великий успіх в цей час. Люди хочуть щось змінювати, люди вважають, що вони можуть впливати на розподіл бюджету, можуть впливати на владу. А бюджет участі – це один з механізмів, як впливати на міську владу і на розподіл коштів в місті.
Нагадуємо, один з проєктів – ремонт вулиці Нової – зняли з голосування. Місто профінансує його в пам'ять про автора, загиблого захисника України Віталія Мерінова. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.